У рамках семінару тренінгу для журналістів від програми «Здоров'я жінок України» Агентства С Ш А з міжнародного розвитку та Фонду народонаселення О О Н відбулася прес-конференція, де презентували результати аудиту доступності людям з інвалідністю якісних медичних послуг з планування сім'ї і репродуктивного здоров'я.
Якщо ми говоримо взагалі про тему репродуктивного здоров'я і про доступ до послуг з репродуктивного здоров'я, ми е, прагнемо, ми хочемо, ми, власне, вимагаємо, щоб цей доступ мали всі жінки, такий доступ мали всі жінки. І от, власне, ми працюємо вже в Україні багато років, вісім років, а, і а, помітили, звернули увагу на тему, яка, на жаль, в Україні не дуже добре, не дуже багато ми про неї знаємо насправді, не дуже багато пишемо, не дуже багато, можливо, особисто на особистісному рівні а, говоримо. Це доступ до послуг з планування сім'ї для людей з інвалідністю, для жінок з інвалідністю.
В Україні, згідно із статистикою, проживає два мільйони шістсот тисяч людей з інвалідністю. Часто першою перешкодою, щоб дістатися до медичного закладу, а особливо для людей, що пересуваються на візках, є звичайний вихід з дому. Поріг зависокий, двері завузькі, сходи замість з'їзду чи ліфту. Коли ж люди з інвалідністю приходять до медичних закладів, то часто стикаються з тими ж самими проблемами.
Ми все одно проводимо якісь ремонти, проводимо якісь заходи. І, розуміючи цю проблему, витрачаючи кошти, можна зробити так, щоб ці кошти не пішли просто так, а зробити доступність для людей маломобільної групи. Це стосується абсолютно любих об'єктів. Незалежно від того, це лікарня, чи це е, дійсно супермаркет, чи це школа. Ми повинні орієнтуватися на те, що у нас в нашому суспільстві є люди, яким це потрібно.
Керівник Житомирської обласної громадської організації людей з інвалідністю «Молодь, жінка, сім'я» Неля Ковалюк наголосила на тому, як журналісти подають інформацію, і, зокрема, на випадку, коли журналіст назвав гінекологічне крісло-трансформер золотим, наголошуючи на його вартості, а не на функціональності та потрібності.
Від вас всіх залежить, знаєте, подання інформації, як нас буде сприймати спільнота. Чи ми марнотрати, що ми купуємо за двісті вісімдесят тисяч це крісло, чи це дійсно для тих жінок, які цього потребують. Я не кажу, що це тільки потрібно для жінок з інвалідністю, але є мама, та? Є бабці, які вже в віці і які теж хочуть комфорту. Всі ми з вами хочемо комфортно і жити комфортно, тому що все життя – це якісь одні випробування. І тому потрібно думати про те, що як його покращити.
За опитуванням, яке провели у медичних закладах Житомира, вісімдесят п'ять відсотків лікарів не проходили навчання щодо особливостей роботи з людьми з інвалідністю. Тільки сімнадцять відсотків обладнання пристосовані для огляду жінок з порушенням опорно-рухового апарату. Люди з інвалідністю наголошують, якщо все обладнати так, що буде зручно їм, то буде зручно і для усіх інших. Юліана Паранько, Євгеній Саулов, телеканал Ес Ка.